Привіт, друзі! Останнім часом до мене звертається дуже багато людей, які повідкривали свої транспортні компанії, а що з ними робити, просто вони не розуміють. Вони не розуміють, як платити податки, вони не розуміють, як вести свою бухгалтерію, вони не розуміють, де брати грузи, вони врешті-решт не розуміють, як отримати свої гроші вчасно. На жаль, ми зараз живемо в такий час, коли інфобізнесмени заробляють більше, ніж <laughs> реально часом бізнес. Тому зараз дуже багато людей, які відкривають транспортні компанії, обіцяють вам успіх, обіцяють вам золоті гори, обіцяють вам великий і успішний бізнес, але повірте мені, їхня задача продати вам свій продукт. Я вже 8 років являюся власником транспортної компанії. Я в цій сфері щодня. Я просипаюсь з думками про цей бізнес, я лягаю спати з думками про цей бізнес. Я знаю про цей бізнес практично все. Я знаю про цей бізнес не з підручників, я знаю його зсередини. Я починав цю фірму з нуля, маленькими кроками, шаг за шагом. Я йшов, здобував знання, платив за свої помилки десятки тисяч євро. І врешті-решт я побудував досить успішну компанію, яка росте і допомагає розвиватися іншим. Модель нашого бізнесу, вона є інноваційною і відповідає усім викликам сучасного ринку. І зараз я шукаю людей відповідальних, цілеспрямованих, які готові зробити крок назустріч до власної незалежності. Якщо ти можеш придбати вантажівку, приєднуйся до моєї компанії. Стань моїм партнером, і ми побудуємо твій бізнес поруч із нашим. Наші партнери вже в перший місяць виходять на дохід від 5 тисяч євро. І це реальні цифри, і таких партнерів з кожним місяцем стає в нашій команді все більше і більше. Якщо ти втомився і нарешті хочеш стати незалежним і працювати сам на себе, зв'яжися зі мною. Ми не просто говоримо, ми робимо. Ми беремо тебе під крило, навчаємо всьому, що потрібно, і разом будуємо стабільний, сильний та прибутковий бізнес у цій непростій, але дуже перспективній сфері. Розвивай свій бізнес з тими, хто дійсно знає. Я чекаю на твоє повідомлення. Зв'яжися зі мною. Мій номер знаходиться в шапці цього профілю. Ти завжди можеш задати своє питання, і я з радістю дам тобі відповідь. Наша команда готова тебе прийняти і допомогти тобі. Усього найкращого тобі. Пока.